О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні в нас на огляді буде гурт Звєробой. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього гурта, не коментуйте там нічого. Ви тільки піднімете статистику переглядів і прослуховування їхніх пісень. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери, чи фірми, чи музиканти, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від гурта, який представлений у відео, і поширити це відео. До речі, якщо в відео я про щось говорю, що має фактичне підтвердження, але я не показав це відео чомусь, тоді напишіть коментар із тайм-кодом, і як спосіб виправити ситуацію та зробити добру справу, я кидаю донат у вигляді ста гривень в монобанку на Зе Ес У. Поки що мене тільки один раз підловили, хоча і інформацію я брав тоді з Вікіпедії, ну але то таке. сто гривень на Зе Ес У, то, як то кажуть, сто гривень на Зе Ес У. Трішки предісторії про цей гурт, хоча біографії учасників гурту майже немає. Є лише інформація про те, що один з учасників гурту, а саме Алексій Йовчев, а іноді його підписують як Іовчев, народився в Маріуполі і десь в двохтисячних роках поїхав на Московію, де й залишився шукати свій, так би мовити, музичний шлях. До речі, ось як він виглядає. І на їхньому каналі є багато відео з ним. То якісь інтерв'ю, то якісь подкасти, то ще щось. Ну і здавалось би, хіба мало таких гуртів, в яких серед учасників є ті, хто народилися в Україні? Ну, насправді таких гуртів вистачає. Але зазвичай вони там про свої якісь буденні речі співають пісеньки, або взагалі англійською, або роблять вигляд, що вони опозиціонери, яких притісняють.
One,
Ow, ow.
two.
Ow!
Okay, okay, okay.
Але мені трапилось це відео, і я вирішив дізнатись.
Що це? Що це за лайно?
Я спочатку подумав, що це може бути, ну, якась нейтральна пісня. Знаєте, де музиканти співають про проблеми жителів Маріуполя, а не про те, хто у кого там що вкрав і хто кого обстрілює. Потім, правда, я вирішив поцікавитись, хто вони і чим вони займаються. Бо, знаєте, дивлячись на ось ці зетки, одразу виникають питання до гурта. Коротше кажучи, окрім пісень про так звані ел де ен ер, вони також їздили на окуповані території і передавали якусь там гуманітарку московицьким бойовикам. А пісні у них деякі написані ще однією зрадницею-колаборанткою, про яку, мабуть, треба якось окреме відео зробити. І знаєте, ну, смішно читати коментарі учасників гурту, які кажуть, що вони не планували робити саме от такий от, ну, типу, патріотичний гурт. Хоча вони цим займаються ще, мабуть, з чотирнадцятого року. Приблизно з того ж чотирнадцятого року вони активно пропагують «руський мір», ну, так званий «руський мір». Дають концерти на усіляких зет-концертах, Путіну моляться і допомагають армії Московії. Та що там, концерт на честь заземлення колаборанта Захарченка робили. І ви, мабуть, запитаєте мене, а до чого взагалі це відео? Це ж московити. Так, це московити, але серед них є житель Маріуполя, якому, як учаснику гурта, заборонили в'їзд до Латвії. Тільки подивіться на цю реакцію.
Латвия внесла в санкционные списки музыкантов группы «Зверобой». Ну что сказать, я возмущен. А почему только Латвия? А куда смотрит руководство Литвы? А Эстонии? Эй, трибалтийские тигры, вы там чего? Это ж мы так под покровом ночи можем вероломно через территорию Литвы посетить. Кстати, а что у вас там можно посетить? Марш легионеров СС? Или, а, испортить вам гей-парад? Так что надо с этим что-то делать. Да и руководство Латвии не дорабатывает, я считаю. И вот <laughs> вы внесли в санкционные списки музыкантов, которые поют просто песни в поддержку России и Донбасса. Мы не брали в руки оружие, например, во всяком случае пока. А вот э, триста тысяч мобилизованных, ну по меньшей мере триста тысяч, они с оружием в руках отстаивают интересы России. Вы их не хотите внести в санкционные списки? Вообще было бы логично, да? А регулярная армия России миллион двести человек. Их вы не хотите всех внести в санкционные списки? Ну и потом, следуя этой логике, все, кто поддерживает политику президента Путина, их всех нужно внести в санкционные списки. Так что работы непочатый край. А вообще, вы там расплясались, разботвились, сносите памятники, издеваетесь там над людьми, потому что просто России долгое время было не до вас. Вами просто никто не занимается, кроме брюссельской капусты, ваших хозяев.
Но постоянными вот такими системными действиями вы привлекаете к себе внимание. Напомню, что вы привлекаете к себе внимание стопятидесятимиллионной страны. Я не знаю, доступны ли вам для понимания вообще такие цифры. Привлекаете внимание страны с территорией одна шестая суши нашей планеты Земля. И знаете, однажды ведь может так случиться, и, возможно, достаточно скоро, что Россия придет и наложит свои санкции. И знаете, она будет сносить не памятники, а правящие режимы в первую очередь. По одному в день. Больше, я думаю, не понадобится. Поэтому работы у вас еще очень много предстоит. И однажды она неизбежно даст свои результаты, свои плоды, так сказать. Только я почему-то уверен, что вы им не обрадуетесь.
Господи, які ж потужні заяви. Прям видно, як у нього стільчик плавиться від такої потужності. А взагалі, Латвія – красавчики. Отже, для чого це відео? Щоб ви глянули на те, як мозок людини деградує після переїзду на Московію. А ще для того, щоб зайвий раз вам нагадати про ще одного зрадника, колаборанта та сепара, який допомагає московицькій армії обстрілювати той самий Маріуполь і Україну в цілому, який після війни захоче вернутись в Україну, в Маріуполь. Бо на Московії поступово закручують гайки, як при совочку. От тільки інтернет усе пам'ятає, особливо добре це пам'ятає сайт «Миротворець». Але навіть якщо на відео кинуть якийсь страйк, не хвилюйтесь, я перемонтую це відео і перезавантажу його. І наостанок ще трохи крінжі. Соліст гурту знявся в фільмі про війну, зігравши там головну роль. Звісно, що це важко назвати фільмом, та й постійні кряхтіння в кадрі, ну, важко назвати головною роллю. Чекаємо, коли ці культурні фронтовики почнуть грати на розігріві у Кобзона. А зараз, увага, донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три де принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають зе ес у, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам.
Одна така іграшка коштує двісті гривень. Це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. Це не рахуючи витрати на електроенергію. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик і на електроенергію. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба. І по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або десь отут на екрані. До речі, хочете допомогти зі звільненням Курської Народної Республіки? Що ж, тоді у мене для вас є цікава пропозиція. Пам'ятаєте хлопців, для яких ми закуповували тактичні рукавички, прилади нічного бачення, ноутбуки і таке інше? Так от, це одинадцятий танковий батальйон, який приєднали до двадцять третьої бригади. І зараз їх відправили на Курський напрямок. І саме зараз їм дуже потрібні детектори дронів. Виглядають вони ось так. Один я вже купив за власні кошти і відправив хлопцям. Вони вже отримали його і навіть відзвітували. Але цього дуже мало, тому я буду замовляти ще ось такі детектори. Буду перевіряти їх на працездатність і потім буду відправляти військовим, що зараз звільняють Курщину. І саме тому я прошу вас допомогти копійчиною, хто скільки може, десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто гривень. Це теж донат. До речі, маю від бригади гарні кадри їхньої роботи. Зацініть цю магію.
І щоб якось вас заохотити, я буду розігрувати різні ніштяки, які передають мені військові. Наприклад, зараз на розіграші у нас буде герб України, викладений із гільз. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Розіграш проведемо вже в цю неділю, а саме двадцятого жовтня. Ну, я проведу трансляцію у мене на YouTube каналі, де і розіграю ось цей лот. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви, як завжди, можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Пф, ви навіть не уявляєте, наскільки це допомагає. Але при цьому не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Наприклад, якось це відео. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, Donatello, на Монобанку можете закинути. До речі, щиро дякую усім спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу! Хай квітне саме українськомовний YouTube. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.
ЗрадоЖери, ЗрадоЖери, куди тікаєш ти, колаборантічок? ЗрадоЖери, ЗрадоЖери, кожен малоросік буде плакати.